Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь після того, як послухаєте казочку. В гаражі у тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато доставав насос, з'єднував його із колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свистів «С-с-с». У пісеньці насоса сховався звук С. Подивіться на рот, як вимовляється звук С. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук С? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. С, С, С. А зараз я пропоную назвати слова, в яких заховався звук С. Ніс, ніс, сир, сир, слон, слон, слива, слива. Молодці, діти! Ви впоралися з усіма завданнями. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком С. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!